Всім привіт, друзі! Ви на каналі Піротехнік Любитель. Сьогодні хотів зняти таке коротеньке відео про топ 50 петард. У мене от назбиралася за довгий час така от колекція. Не дуже велика, але думаю, топ-50 там точно буде. Хотів би зняти просто таке ознайомче відео, подивитися, які у мене все ж лишилися в топі петарди, які я колись стріляв. І також нагадую, що зараз в Україні йде війна, Росія напала, терористична держава Росія напала на Україну. І, відповідно, у нас використання піротехніки заборонено. Тому майте це на увазі. Відео тільки в ознайомчому характері знімається. Поїхали, будемо від найменших до найбільших діставати і дивитися. Так, почнемо, напевно, з ось таких м'ячиків різних. Я не знаю, від яких вони виробників. Знаю точно, що оцей маленький від Золотого Дракона. І якийсь тут один з цих від Феєрії є. Можливо, і два. Отакі м'ячики пластикові. Ніби непогано бахають. Оці маленькі теж досить непогані. Але єдине, що мені в них не подобається, це те, що потім розлітається пластик. Його не завжди можна знайти. Точніше, <laughs> майже ніколи неможливо знайти після вибуху. Тому зазвичай не беру такі. От тільки для колекції. Поштучно, по-моєму, їх брав. Так, давайте їх якось поставимо більш-менш акуратно. Далі ще з такого дрібного знайшов громовицю. Це такий маленький міні-стробоскопчик. Думаю, багато хто його юзав, вибухав. Дуже крута штука, ввечері особливо. Ставимо. Йдемо далі. Далі я бачу, тут у мене є досить багато четвертих корсарів. Зараз я їх витягну і всі вам покажу. Так, ось такі у мене є види четвертих корсарів. Це у нас іде з тріском від Золотого Дракона. Такий. Також від Золотого Дракона з димом. З таким от ефектом. Далі йде від Фурор, класичний четвертий корсар. Далі йде вроді Steel Cracker, якщо не помиляюся, від Максим. Дуже потужний четвертий корсар. Найпотужніший з цих всіх, думаю. І від Золотого Дракона отакий з багатьма ефектами. Тут тріск, свист і вибух.
Отакі четверті корсари. Далі тут ще є, зразу за ними, напевно, буде йти отака P20 Explosive. Вона приблизно на рівні з Steel Cracker від Maxem. Але по дизайну вона набагато краща і по якості дуже крута петарда. Класний гніт в неї. Ставимо. Дивимось, що тут є далі. Далі, далі, далі. Далі, напевно, візьмемо жуки. Ось такі є від Joker Fireworks на два вибухи. Навіть є якась лайтова вспишка в ньому. Так, далі у нас жук. Це з тих новіших від Magic Time. 0,5 грама. Так, жуки є. Йдемо далі. Беремо, тут далі у нас є така петарда, як Helium. Теж вона з новіших від Magic Time. Непогана теж грамівка, якщо не помиляюся. Так. Далі у нас є таких три малишки P100. В принципі, це P100, P1000 інтерпретації. Так, це сребна піратка у нас від Maxem зліва. Посередині P100, класична від Maxem також. Це стара вже петарда, я десь її був, не знаю, де я її взяв, але в колекцію собі взяв. І від Magic Time PP1. Ну, PP1 буде значно слабша від цих двох, але по розміру вони плюс-мінус однакові, тому отак їх взяв. Ставимо. Так, є. Далі. Далі, напевно, варто взяти ось ці дві петарди. Це у нас P500 і P750. Ставимо їх. Думаю, всі вже знаєте, що P750 скоріше не варто брати, а P500 якраз за свою ціну і ефекти дуже крута. Так, далі. Далі давайте візьмемо ті, що попалися перші. Гром є. Ось така ТП-16. Вона десь в районі, десь плюс-мінус так само, як жуки, взривається. Так, далі К05. Теж дуже крута петарда, класний фітіль у них. Теж старенька вже від феєрії, вроді би. Так. Далі.
Далі є. Ага, це у нас, скоріш за все, карбон. Його є, напевно, декілька штук у мене. Так, є три різних кольорів. Вони отак ідуть в упаковці. Також з червоною вспишкою, з зеленою і з жовтою. Собі таких три відклав в колекцію. Також кладемо їх. Напевно, по потужності в порядку не вийде викладати, але плюс-мінус будемо так їх складати. Так, далі знайшов ось таких три петарди у нас в коробці. Це є К03, досить стара від Феєрії петарда. Вона, напевно, по вибуху не дуже, але для колекції піде. Так, далі у нас є P2001 Scream. Теж, думаю, багато хто має знати цю петарду. І також ще захватив, це вже з новіших, ПП3 від Magic Time. Ну, вона слабша, звичайно, як і всі нові. Але плюс-мінус по розміру і для колекції піде. Ставимо їх теж до всіх інших в ряд. Далі візьмемо, напевно, ось оці всі однакового розміру і будемо їх розглядати зараз по порядку. Оцих дві, напевно, я зразу відкладу. TNT і C4, це теж нові піратки. Вони йдуть як закос під P2000, але по потужності там і в половину немає такої потужності, як в старих класичних P2000. Так, є. Цю P2000 новішу від Феєрії я би також туди їх відніс до цих новіших, тому що вона є малопотужна і без вспишки, без нічого такого. Так, ці вже йдуть у нас більш потужні петарди. Це у нас класика P2000, 3-грамівка. Ставимо. Це у нас іде з новіших від Furor Banger, але дуже потужна. Furor класно робить. Це 2-грамівка, але вона дуже класно вибухає, в воді класно стріляє. Далі в нас К05 P2000. Теж з тих старіших 3-грамівка від Феєрії. Потужна, і має вспишку і дуже хороший потужний басистий вибух. Так, бачу ще тут з менш такого потужного. Це отаку К12 від Феєрії. Ставимо її також сюди. Якось отак. І далі будемо вже дивитися більш потужні варіанти. Так, бачу P23. Думаю, що її представляти окремо не потрібно. Всі знають, що це за звір.
Далі є ось такий Red Corsair від Тропіка. Якщо я не помиляюся, вроді так, це шостий Корсар у нас. Далі є ось такий від Maxem Super Banger. Теж потужна така петарда. Десь на рівні P23 вона вибухає, плюс-мінус. І як аналог P23 є Red Devil від Золотого Дракона. Тут ще є дуже крута вспишка. Йдемо далі. Далі бачимо ось такі три петарди. Це у нас Crazy Man, Crazy Robots і P6000 від Феєрії. Дуже потужні петарди, дуже класні. Особливо з них хотів би виділити P6000. Вона дуже має крутий фітіль. На жаль, приїхали мені тільки відносно недавно до війни, до початку війни, і не встиг їх протестувати. Але після перемоги, думаю, протестуємо. Не забувайте, друзі, що під час війни використання піротехніки заборонено. Нагадую вам, відео знімаю тільки для ознайомлення. Далі Crazy Robots. Він, по-моєму, має якусь вспишку теж, але я думаю, що він десь на рівні з P6000. Вони по розміру плюс-мінус однакові. І Crazy Man. Це буде чуть потужніше вже петарда. Далі у нас є, я не знаю, я не тестував оцю PT-77. Взяв її просто чисто для колекції. Одну штуку, бо їх був якийсь дефіцит, неможливо було толком знайти. І вони досить дорогі, наскільки я пам'ятаю. Це, вроді би, агенція Свято компанія випускає. На яку тут написано 5 грам. Ставимо її. Далі. О, забув я, друзі, про К444. Це, коротше, грубо кажучи, такий трохи шлак від Феєрії. Це теж одна з новинок. Там у них ще є К222, К555, якщо я не помиляюся, теж випускали. Є відео на каналі про тест цих петард. Тут буде посилання вверху справа. Зайдіть по посиланню і гляньте. Ну, вони такі собі, якщо чесно. Ну, і м'яко кажучи. <laughs> Ставимо її до інших, але вона по потужності і близько не стоїть до цих, навіть до багатьох верхніх. Так, давайте ще тут бачу, у нас є такий, взяв собі теж в колекцію такий крекенбол великий. Вони досить рідкісні, їх мало де можна було знайти раніше. Але ефект дуже крутий.
Так, ставимо сюди його до інших шариків. Так. Далі є ще отака от граната. Вона, ну, рве дуже потужно, я не знаю навіть на рівні чого. Тільки єдине, що вона теж от з таким от пластиком і, напевно, не дуже з точки зору екології воно добре є. Але для колекції взяв собі. Далі вже небагато залишилося. Отакі от дві топові легендарні петарди. К-999 10 грамівка. Ще та кльова з цим таким титановим ефектом салюту, коли розривається, дуже круто. До речі, також її тестив і зрівнював з новою К-999 копією. Залишу вам теж посилання в куті. Зайдіть, гляньте. Дуже крутий, вночі тестив, дуже крутий ефект в неї. І Mad Clown. Також класна петарда. Зі вспишкою, з ефектом дуже потужно рве. Ставимо їх. Так. От дивіться, така вже колекція. Наскладали отаку. Останнє, що залишилось в коробці моїй з колекцією, це отакий от потужний, об'ємний, великий Black Tiger від Maxim. Не знаю, також не встиг ще його затестити, але думаю, кращі часи настануть, переможемо і затещу його також. Так, ставимо. Отака у нас загалом колекція вийшла. Топ петард, який я збирав з кожної упаковки, з кожної покупки, одну відкладав собі. І отак я от назбирав. Пишіть в коментах, як вам, чи маєте, може, теж якусь таку колекцію окрему. І всім перемоги! Слава Україні, друзі!